Дякую. Олександр Кодола, 209 виборчий округ, Чернігівщина. Шановні колеги, дорогі українці, добігають кінця останні дні 2015 року, року випробувань, звершень та надії. Ще одного року реформ і боротьби з агресією, року боротьби за свободу і європейський шлях розвитку нашої країни. Незважаючи на всі палкі дискусії в цьому залі, незважаючи на критику суспільства нашої Верховної Ради, ми з вами не провалили як український парламент жодного важливого для України рішення. Зрештою, сьогодні вночі ми зуміли консолідуватися та прийняти найголовніший економічний закон нашої держави – бюджет на 2016 рік. За рік, що минув, в Україні зроблено немало, та, очевидно, ще більше доведеться зробити. Попереду побудова нової, сучасної європейської країни. А для цього ми повинні продовжити йти шляхом реформ. Попереду у нас реформування судової системи і системи державного управління, реформи в галузі освіти та галузі охорони здоров'я. Щоб гідно пройти цим шляхом і виправдати сподівання мільйонів українців, які 2 роки тому вийшли на Революцію Гідності, ми повинні подолати політичні амбіції, популізм і безвідповідальність. Ми не можемо зійти з цього шляху, як не можемо зрадити пам'ять тисяч найкращих синів і доньок України, які віддали за її волю та незалежність найдорожче – власне життя. Але попри всі складнощі, втрати, випробування, новий рік несе нові сподівання на краще. Сподівання на побудову нової сучасної демократичної країни, де не буде корупції, де пануватиме верховенство закону, а захист прав та інтересів громадян стане пріоритетом номер один для держави. Сподівання на економічний розвиток, на міцні та сильні Збройні сили, які здатні дати відсіч будь-якому ворогу. Сподівання на мир, тепло та спокій в наших оселях. Дорогі друзі, нехай новорічні свята принесуть у ваш дім добробут, мир та злагоду. Нехай від різдвяних вогнів зігріється ваше серце та сповниться надією і вірою. Нехай тепло затишних осель та любов ближніх бережуть вас. Здоров'я, натхнення, Божого благословіння вам і вашим рідним, благодатного веселого Різдва та щасливого Нового року. Слава Україні!
Дякую вам. Запрошую до слова народного депутата Дениса Силантьєва.